Слава Україні! Вітання зі Львова. Ношуся зі своїми квіточками, як дурень зі ступою, чесне слово. Ну, що зробиш? От. Я, чесно кажучи, <laughs> на ту тему сміюсь сама з себе. Ну, треба ж людині десь душу відводити. Цей горщик в мене стояв на вулиці, то садила десь в грудні ті тюльпанчики і там ще щось. От, виросте, буде видно. Так що саме цікаво, що... Так, де то світло? Де ж тут була лампа, щоб яскравіше? Ні, не виходить. Так що саме цікаво, що в нас, як прогнози передали 20 градусів морозу, то я скоренько, скоренько це все попереносила додому. Ну, на хвилиночку, це такі от 10-12 літрові контейнери, в яких я понасаджувала цілу купу всього. От, і це іриси голландські, там всередині теж щось сходить, теж щось має бути. Ну, я тут трохи спатіфілум впихнула, бо йому зимою трошки не вистачає сонечка. Ну, та західне вікно трохи буде більше сонечка. Ну, вже світловий день довший, відповідно, і вже фотосинтез буде трошки краще. Спатіфілум, він хоч і такий, ну, тіневитривалий, але по великому рахунку сонця хоче. Сонечка хоче, міряла температуру в себе на підвіконнику, ну так ні в року 12-15 градусів. Рами дерев'яні, я їх міняти не збираюсь. От, вони ще послужать і послужать, зато є чим дихати. От. І, власне, деякі контейнери занесла, деякі контейнери залишила ще на вулиці. Думаю, ну виживуть, виживуть, не виживуть. Минулого року теж переживала, але все-таки вони вижили. О, там ще фіалочка. І тут дивлюся якесь відео, і там так гарно розповідається, що рослинки треба листова підживка. Ну, я ж свої рослинки то підживлюю по великому рахунку в квітнику. Їм, виявляється, треба листова підживка, і дуже добре для розвитку їм в період випуску там якоїсь третього, четвертого листочка. От, і закладення бутонів їм давати підживку. Мене це здивувало, виявляється, гібереліновою кислотою. Ну, за це я чула, що це хороший такий як препарат для стимуляції. Ну, епін і циркон Це якби антистрес, ну і плюс, відповідно, теж стимуляція розвитку і росту. Змішала я все на купу. І епін, і циркон, і гіберелінову кислоту. Оприскала всі свої вазончики, побачу, ну, і всі свої посадки квітів, побачу, що із того вийде. Перенесла один горщик от, ближче до себе, щоб зранку прокинутися і дивитися. Ну, бо в принципі, рослинами займаються ті люди, які схильні до спостереження. Я люблю спостерігати, як рослинка росте, розвивається. От, останній раз, де зовсім недавно, десь тиждень тому, ми з чоловіком садили останню партію. Я йому клятвенно пообіцяла, що це остання партія нарцисів, там, крокусів, аліуму. От. Бо після того, як я його заставила їх мені замовити, бо я з тим інтернет-магазином трохи розісралася, але, ну, по факту рослини в них хороші. Просто, ну, так сталося. Вони мені чимось не догодили, мені це не сподобалося, ну і в кінцевому результаті. От, чоловік тепер замовляє. От. І він мені сказав, що я його своїми рослинами доведу до інфаркту. Слава Богу, що він не знає, скільки грошей заривається весною осінню в ту землю. Це добрива, це обробка, от, і інсектициди, і аскарициди, то все, що завгодно, препарати. От, вони далеко не дешеві, плюс ну, підгодівля, от, троянди, вони такі прожорливі і добряче прожорливі, пожерти люблять, не поїсти, а пожерти. А особливо, коли площа маленька, а по великому рахунку на тій площі натикано багато. От. Боже, як мені хочеться весни. Як це хочеться все побачити, хочеться перемоги. Мене чомусь весна асоціюється з перемогою. Нашою українською перемогою. Незважаючи на те, що та зелена пліснява намагається затягнути країну. Боже, я кругом домішаю політику. Ну, що зробиш? От, на роботі політика, дома політика, в суспільстві політика, війна, а політичним бути неможливо. От, ну, що я скажу? <laughs> Як у нас розумне населення 73% вибрало проект Кремля, гундосе, брехливе, огидне, ну, хочеться ж людям вірити. Я тепер ходжу і сміюсь. От, як наші викладачі займаються репетиторством, щоб заробити, а голосувати ж за 4 тисячі долярів. Тільки питання, <laughs> як і звідки, і з якого бюджету зараз стогнуть, що їм все поврізали, от і так далі, і тому подібне. Ну нічого, хай ще постогнуть. От, платити доводиться в житті за все і за це також. Тільки ті, що за Гундосова голосували, вони мало хто воює. Вони всі поховались, вони не дурні. Шкода, що гине цвіт. Але я твердо вірю, що буде українська перемога, тому що якщо взяти історію, скільки Кацапстан не намагався знищити Україну, але, власне, так її не знищив. Україна є і буде. А Кацапстан, ну, історія, коли він виник, от, так само і зникне. Штучно виник, штучно і зникне. От хто б міг подумати, що у нас буде така війна, війна технологій. Ну, сумно, краще б її не було взагалі ніякої. Жінка з Маріуполя, яка поселилася в нашому будинку, знімає житло. Вона сказала, каже, я йому ніколи в житті не пробачу, що за тиждень до вторгнення воно обіцяло шашлики, заспокоювало всіх і так далі. Вона в дворі, в подвір'ї поховала чоловіка. І, власне, ось така історія. Хочеться весни і перемоги. І, власне, хочеться миру. Психосоматика працює, ми всі будемо мати наслідки от, після війни, тому що стреси – це така річ, які безслідно не зникають. Якщо людина не має якесь хобі, якогось захоплення, то це катастрофа. Мусить людина десь, скажімо так, знайти собі віддушину, щоб викидувати весь негатив, який назбирується. Організм не може переробляти все. Мусить бути баланс між негативом і позитивом. У мене останнім часом, вже, мабуть, останніх 17-19 років став таким хобі, захопленням, такою віддушиною квітничок. Він маленький, це п'ятиповерховий будинок, там десь метрів 12 довжина і метрів 10 ширина, і на тому п'ятачку натикано купу-купу всього. Я за ним доглядаю, спостерігаю, тішуся, милуюся. От. Мені хочеться, щоб наша Україна була квітучою. Тож, слава Україні! Ми переможемо!